Якої помилки припускаються атлети, коли роблять жим на квадріцепс? Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на YouTube-каналі Влад Ідеал Спорт. Як робити жим ногами на квадріцепс? Передня частина ноги. Акцентуючи в тому числі і на приводящі оці от передні м'язи. Якої помилки припускаються атлети, коли роблять жим на квадріцепс? Вони ставлять або вверху платформи, або посередині платформи. І під час опускання фактично в них коліно не переходить рівень носочка. Це говорить про те, що там в основному працює біцепс бедра. Для того, щоб максимально включити іменно передню частину квадріцепс, ще й задіяти приводящі м'язи, ми ставимо внизу платформи самому і носочки даємо такий фізіологічний кут в сторону носочка. Знімаємо платформу. Тут бажано працювати по повній амплітуді, не так, як дехто робить там якісь незрозумілі такі, навіть не можна назвати це напівжими. Я рекомендую працювати по повній амплітуді, в тому числі дивитися, щоб коліно перейшло рівень носочка. Тоді ми максимально включаємо квадріцепс. Отже, знімаємо. Руки можна тримати отут, до прикладу. Зверніть увагу, бачите, коліно перейшло рівень носочка. Можна триматися тут, за ручки спеціальні в тренажері. Зверніть увагу, коліно переходить рівень носочка. Відповідно, вага має бути адекватна, не надто велика. Опускаємо понижче, понижче. Фактично я доторкаюся бедрами майже до тіла внизу. Зверніть увагу, бедра майже доторкаються до тіла внизу. Відповідно, самі розумієте, якщо ви навантажите там 400 кг, то так зробити ви просто не зможете. Тому має бути адекватне навантаження, щоб ми гарно опускали, гарно піднімали в гарній красивій техніці. Досить важко робити.
Все, це вже майже відказ. Тут зараз 132,5 кг плиток. Наразі моя вага сьогодні зранку була 71 кг. Я в легкому дефіциті калорій, 2500 кілокалорій в день, 30% білка в раціоні. Працюйте в правильній техніці, спробуйте робити так, як я тільки що показав, і у вас будуть дуже гарні і красиві квадри.